Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам справжню смакоту для зимових запасів. Кабачки з сардиною в соусі сацебелі. Це не просто консервація, це вибух смаку. Готується просто, зберігається довго, смакує усім. Не забудьте підписатися і готуємо разом.
Починаємо. Для нашого просто неймовірно смачного салатику нам потрібно кабачки три кілограма, цибуля один кілограм, морква один кілограм, олія, томатна паста або соус, любий соус. Я беру соус сацебелі, мені він дуже подобається, я просто його обожнюю. Так, не всю баночку, а триста п'ятдесят мілілітрів. Хоча тут, а, тут чотириста вісімдесят п'ять, нам потрібно буде всього лише триста п'ятдесят. Консерви в олії, любі, які ви любите, дві баночки. У мене ось отакі. Я не рекламую, просто вони мені подобаються. Це сардина в олії. Так, ну, сіль, цукор, оцет, все я розкажу по ходу, як будемо робити. І так, починаємо. Спочатку беремо казан, ставимо на огонь, вливаємо триста мілілітрів олії, яку ви любите. У мене це рафінована олія. І нарізаємо цибулю звичайним кубиком, просто звичайнісіньким кубиком. Як ви вам зручно. Ось так. Швиденько, хаотично. Напишіть, будь ласка, як ви ріжете цибулю, щоб не плакати. Так, ми майже впоралися, дорізаємо останню цибулю, ще живі, це вже радує. А щоб дорізати цибулю до кінця і не вмерти, я дуже часто змивала ніж водою, і це допомагає. Так, все, ура! Ми впоралися. Ось, цілу миску кілограм цибулі ми з вами нарізали. Так, моркву ми натираємо на ось таку тертушку. Ось так. Все, з морквою ми також впоралися. Кабачки нарізаємо просто кубиками. Ось так. Тут дуже просто і швидко. Нічого складного. Це дуже смачно, так що раджу обов'язково скористайтесь моїм рецептом. Я з вами ділюсь самими-самими рецептами. У мене дуже багато рецептів, але ділюся самими класнячими, суперовими. Так, все, це ми перерізали, тепер йдемо до казана. Так, олія в нашому казані гріється. Дивіться, перед тим, як відкривати баночку, обов'язково оце все змийте водичкою і витріть.
І так, олія наша розігрілась. Висипаємо нашу цибульку. Огонь нормальний, щоб наша цибулька обсмажилася. Красиво, пахне клас. Додаємо морковочку. Так. І обсмажуємо десять хвилин. Дивіться, все обсмажили. Не підгоріло нічого, все як треба. Тепер даємо сюди там е, пасту, соус, який ви бажаєте. Так. Тепер сразу же сюди даємо кабачки. Дивіться, вийшла казан повний зверху, ну нічого страшного. Це тут три кілограма якраз влізло. Зараз вони просто пустять сік і просядуть, як нам треба. Наша закуска закипіла. Дуже обережно мішаємо. Цукор чотири столових ложки. Раз, два, три, чотири. Сіль дві столових ложки повних отак. Так, дивіться, наша закусочка закипіла. Тепер додаємо сардини наші. І так варимо тридцять хвилин. Минуло тридцять хвилин. Ого. Оце да. Так. І додаємо вісімдесят грам, міліграм оцту. Так. І варимо ще двадцять хвилин. Минуло двадцять хвилин. Ви подивіться, яка краса. Ви бачите, який колір. Аромати тут які. М-м-м.
Неперевершено. Все, накладаємо в баночки і закручуємо. Дайте просто клас. Так, баночки попередньо я простерилізувала, налила четверть водички і в мікрохвильовку на п'ять хвилин максимальна потужність. Так, ось так накладаємо обережно. Ну, ось і все. З однієї порції у нас вийшло дев'ять півлітрових баночок дуже смачнішого салату. Необичного. Хто любить консерви, це салат саме для вас, бо просто вкус ніжніший, такий витончений, ну просто супер. Тому я рекомендую. Ми дуже любимо цей салат. Тому готуйте, смакуйте. І до нових смачних зустрічей! Мир вам, щастя і всього найкращого. І величезна дяка, що ви дивитесь мої відео, підписуєтесь, лайкаєте. Дякую всім вам. До нових смачних зустрічей!